Добровольців, які з перших днів війни допомагають українським бійцям, нагородили в Івано-Франківську. Відзнаку «Народний волонтер Прикарпаття» отримали вісім найкращих представників не лише з громадських організацій, а й в сфері журналістики. Також вручили подяки людям, які часто волонтерять і допомагають у доброчинності.
Це е, волонтери області. У нас було поетапно. Перше нагородження волонтери цілої області е, за заслуги за доставку на схід в гарячі точки. Е, і найкращий волонтер Прикарпаття – це, ну, як за збір коштів, за, за те, що є взагалі пророблена робота і є, існують такі дійсно волонтери, їх треба відзначити, тому що держава десь осторонь лишається цього, і ми вирішили провести таку акцію.
Іван Гринчук, координатор самооборони, не лише організовує збір допомоги для учасників АТО. Безпосередньо із волонтерами неодноразово відправлявся у червоні зони, аби доставити понад п'ятнадцять тонн вантажу необхідних речей та продуктів українським бійцям. Хоча й перетинали небезпечні території Пісків, Волновахи, Краматорська, під обстріли не потрапляли, лише чули вибухи неподалік, зізнається волонтер.
Як нам говорили, в нас капелан є з Франківська в е, Водяному під Пєсками. Скільки раз ми проїжджали, він каже, що за нас справді хтось молиться, напевне. Тому що ми коли завжди виїжджали, там получався обстріл. На даний момент, дякувати Богу, такого не було. Ну, бувало, що ми їздили, що там були якісь вистріли, вибухи недалеко.
Щодо проблем у волонтерській роботі доводиться зіштовхуватися із людською байдужістю, розповідає волонтер.
Після вже не першого року війни у нас в Україні люди починають вже трошки відходити від цієї проблеми. У нас старший волонтер, така пані Надія, як завжди говорить, війна втоми не пробачить. І, відповідно, люди, коли зневірюються, ми стараємося об'яснити, справді, підтримати тих солдат потрібно завжди.
За ініціативою громадської організації «Народна Рада Прикарпаття» відзнаками та подяками нагороджено понад сто кращих прикарпатських волонтерів.